Привіт, любі друзі! Ви на каналі Овочевих рослин. Сьогодні розглянемо розсаду Де-Барао. Ви можете пам'ятати її. Значить, розсада Де-Барао. Підживлена вона. Вчора з'явився допис. Підживив я її двічі. Монофосфат калію один грам на одну літру води, значить. От такий результат. Вона дивиться, похилена вона така, бо це зараз я її зняв, а так вона дивиться в вікно і додатково лампи трішки підсвічують зверху. Ну, в принципі, з вікна доволі інтенсивне світло, але коли дні пасмурні, то, значить, доводиться вмикати лампи додаткові, ну, щоб вона, вона трішки потім рівняється. Я вчора сфотографував її, сьогодні вирішив зробити огляд такий. Купований ґрунт, зробив для себе висновки, якщо хочете вирощувати якісну розсаду, бо я тестував у цьому році. Зруйнував такий міф, бо я від людей часто чую, що саджаю в домашній ґрунт розсаду і все добре в мене. Я спробував це, бо завжди, ну як, не те, що завжди, а в принципі, ну, старався саджати як мінімум у касети вкупований, потім уже там пікірувати, дивитися, або в грядку пікірувати, або додатково в свій ґрунт, ну, щоб зекономити, тобто і кошти, і, ну, в основному в матеріальні, значить, матеріальне забезпечення <clears throat> зекономити, бо, ну, кожен хоче, ніхто не хоче е, багато потратити, а розсада вона то буде, але ж ми ж хочемо якби б свої помідорчики, щоб же ж не купувати розсаду і не, не втрачати колосальні кошти, там по, по п'ятдесят гривень чи по сімдесят за один помідор, ну, віддавати. То це, це вийде двадцять помідорів тисяча гривень чи тисяча п'ятсот, ну це дуже великі. Ну, для кого як, ну для мене особисто це для розсади я не розглядав такий варіант, із-за чого я став. Тобто от ці стакани я зможу використовувати знову. І, ну, з ґрунтом так, ґрунт прийдеться перекупляти, насіння, ну, в принципі, хоча б стакани, я в цьому році вже вийшов на стакани. І <clears throat> в подальшому такі ящички. Це в мене так, він, це невисокий ящик овочний, але він Е, як вам сказати, буде не один такий. Я хочу купити одинакових стандартних ящиків, тобто задля цієї справи мені багато не треба. Хоча б штук п'ять. В мене є такий об'єм ящиків, але вони різні. І чорні, і сині, і вони різні по розміру своєму, і не завжди зручно, ну, як вони різного розміру, незручно їх ставити один біля одного. За того я хочу купити стандартних, чи то менших, чи то більших, чи то високих, чи то низьких, просто щоб вони були одинакові в один розмір, а я їх зміг отак ставити, як зараз вони стоять, но тільки збоку буде там капуста, перець і так далі. Протестував я, значить, я перепікірував капусту і перець, деякі, да не деякі, а всю, у свій домашній ґрунт з грядки. І скажу зразу, що мені не сподобалось. <clears throat> Ну, в принципі, вже я нічого зробити не можу. Перепікірувати не варіант, можу пошкодити саджанці, плюс можу, помимо того, що пошкодити, хто знає, як воно приживатиметься далі, це їм треба час, і воно буде е, призупинятися у рості рослина, так що, ну, немає нібито сенсу. А помідори мені сподобались, і тож я рекомендую, тут є такий помідор один. Я думав, що нічого не вийде, потім зійшов один, потім два, а тут уже три. І десь, десь іще, а, і, і от тут, тут взагалі-то два. Два зійшло. Теж вони такі, пізно вони сходять, бо було прохолодно і в будинку, і, звісно, що на вулиці. Я їх садив ці ще зимою, у лютому, там, в першій декаді лютого. І от тільки тепер вони такі, ну, вони такі, як на мене, так це я задоволений, в принципі, результатом. Мені такі, щоб величезні, вони й не потрібні. Ну, скоро вже я буду їх висаджувати, ну, скоро це, можливо, там тижнів через два. От такі справи, значить. Ну, треба трішки їх позагартовувати ще якось. І, значить, в домашньому ґрунті виявилось, що багато насіння бур'янів. Я взагалі для себе планую в подальшому тоді переходити на купований ґрунт, на якийсь, можливо, або в Телеграм мені, або в кого є, хто дивиться це, можливо, хто з підписників займається продажем купованого ґрунту.
Дивіться, мені треба буде ґрунт на наступний сезон. Я хочу купити, тобто, ну, я вирощую для себе, мені багато не потрібно, але все рівно не десять літрів, а, наприклад, літрів тридцять я б купив би б там одним мішком. І все. Так, якщо є доволі чудові контакти, якісь пропозиції, то можете або в коментарях, я не знаю, чи YouTube забороняє залишати посилання. Мабуть, що ні, бо мені писало іноді. Ну, я видаляю таке, бо люди рекламують свій товар під моїм відео. Ну, це тож, теж не дуже якби красиво, без мого відому. Я знімаю відео, тобто <laughs> затрачаю свій час, знімаю свої рослини, які я виростив, які в мене там, які получились, які не получились, ну все рівно. А люди просто беруть там і пишуть мені під моїм відео посилання на свої ці, продають грядки, тобто металеві, ці залізні. Я просто видалив, да і все. А під цим відео я прошу, може хто продає ґрунт, то просто залишити мені посилання. Ну тільки ж, знову ж таки, по високим цінам мені не потрібно. Мені потрібно, щоб було співвідношення ціна-якість. Якщо є такі люди, то я готовий купити. Ну, в принципі, посилання собі збережу. І потім перейду, куплю, коли в мене буде нагода, значить. От такі справи. А це Де-Барао рожевий, Де-Барао помаранчевий, розсада в домашніх умовах. Я чому просто говорю це, наприклад, про ґрунти, там, що домашній, не домашній. Ну, мені не сподобалось. <clears throat> В домашньому в ньому мені здавалося, що з'явиться імунітет у рослини, тобто я набрав на своїй землі, перепікірував їх туди і, тобто, буде імунітет у рослини до цього. Але вона і так доволі, коли вона велика, тобто, ну, ну більш така вже велика розсада, то вона, я думаю, приживеться. А в домашньому ґрунті вона погано росте. Вона росте, все рівно це ґрунт, але ж не так інтенсивно. От, наприклад, є сходи помідорів, зараз покажу. У мене тут ось є сходи помідорів ранні, значить. Так, ґрунту небагато в стаканах, бо економлю. Одного я зламав, він поключився, я прийшлось досівати, поки що він закритий. Тут також у мене помідори, тільки то барбарис. А ранній вже став сходити. І до чого я веду, що дивіться, в купованому ґрунті це такий результат за два дні.
А от капуста, вона в домашньому ґрунті. Дивіться, яка вона маленька, і вона вже місяць сидить отак. І все. Вона росте, вона набирає листову масу потрішку, але це не те, що хотілося би. І співвідношення, тобто, ну, ми бачимо, як помідори вискакують, і я впевнений, що вони переженуть ту капусту десь через е, днів десять-дванадцять, е, вони будуть розміром такі, як та капуста. Тож я рекомендую вам, це складно, але в принципі приємно дивитись на такий результат. Я знаю, що знайдуться розумні люди, будуть мені писати, що вона у вас витяглась. Ну, подивіться тоді на ніжку цієї розсади, просто камера так і не передає. Так, вона, звісно, що вона потяглась, бо вона хоче до сонця. Але я б не сказав би, що вона лежить. Я тут навіть придумав таку паличку, бо цей був самий високий, ну, щоб його не зламало. Але, в принципі, якщо її похилило, ну, коренева її тримає, це не хворий саджанець, значить. Якщо вона не лежить у вазоні, так нібито вона лягла спать, то це добре, значить. От такі справи, ну, це я так вважаю зі свого досвіду. В принципі, ця рослина в будинку недостатньо світла, під лампами недостатньо світла. Взагалі-то, ну, природа так не розрахована, що е, саджанець буде рости в нас в тіні. Він чекає сонця, якщо він пробудився, він, значить, і розраховує на дванадцять годин світлового дня, тобто на оптимальні температури, на полив, на все. Але ж це в нас не завжди так виходить. Ну, дякувати Богові за цю розсаду, тобто підписуйтесь на канал, пишіть, яка у вас, коментуйте, значить, і будемо спілкуватися з вами. Я дякую за увагу і побачимось в наступних відео.